Мера Одеси, члена партії регіонів Костусєва, було остаточно припинене віщання, мовлення останнього в Одесі незалежного телеканалу «Круг». Влада почала прикривати цей канал вісімнадцятого числа поточного місяця, злочинно прикриваючи свої дії, начебто технічними проблемами. Проте сьогодні нарешті стало відомо справжні мотиви переслідувань. Сьогодні канал було закрито, і сьогодні без жодних попередніх повідомлень чиновники, так само представники партії регіонів, чиновники, які відповідають за трансляцію телеканалів в Одесі, повідомили, що канал закрито начебто за вказівкою Національної ради з питань телебачення і радіомовлення за порушення начебто прав ліцензії. Колектив телеканалу «Круг» заявляє про те, що це є відкриті і неприховані політичні переслідування, оскільки канал жодних прав, жодних правил, зазначив ліцензії, не порушував, він справедливо і об'єктивно, єдиний канал висвітлював те свавілля, яке чиниться в Одесі представниками партії регіонів, керівництвом міста та представниками антиукраїнського угруповання «Родіна», очолюваного кримінальним авторитетом Марковим. Саме за вказівкою цих осіб, злочинців, і було припинення трансляцію телеканалу. Колектив телеканалу «Круг» сьогодні звернувся із запитом до національної компанії, до Національної ради з питань телебачення і радіомовлення. Проте в усній формі їм було повідомлення про те, що вони нічого не знають про припинення трансляції. Отже, такі дії місцевого керівництва партії регіонів, такі дії мера Одеси є порушенням всіх законів, є відкритим злочином проти свободи слова в Україні. Як відомо, в Одесі телеканал «Круг» був єдиним каналом, який висвітлював ті політичні репресії, які відбуваються сьогодні в Україні, зокрема по патріотам. Цей канал був єдиним, який висвітлював акти корупції, відкритої корупції в мерії Одеси, факти того, що керівництво Одеси мільйони грошей віддає місцевим осередкам партії регіонів, про те, що генеральний консул Одеси в Одесі Росії безпосередньо керує, керує бізнесом, керує і призначає своїх чиновників на провідні посади в державних установах.
Віддає накази, кого переслідувати, які канали закривати, що слухати громадянам, а що не слухати, що дивитися, а що не дивитися. Тому сьогодні ми повинні, згадавши ці всі події останнього часу з переслідувань свободи слова в Україні, гучно заявити про те і всі засоби докласти до того, щоб ці переслідування припинилися. Зокрема, це стосується телеканалу «Круг», який сьогодні було закрито в Одесі. Зокрема, це стосується радіопрограми, яку вів Лесь Танюк, яке було так само закрито з політичних мотивів. Згадати так само переслідування журналістів, які сьогодні відбуваються по всій Україні. Згадати закриття інших каналів, які відбувалися протягом останніх місяців по українських регіонів, зокрема на Сході, де так само були закриті, закривалися і переслідувалися телевізійні канали за те, що справедливо висвітлюють ту антиукраїнську політику, яку проводить нинішнє керівництво держави. Переслідування телеканалу Ті Ві Ай, переслідування П'ятого каналу, переслідування всіх тих незалежних журналістів, які сьогодні намагаються, незважаючи на безпрецедентний тиск на свободу слова, відкрито говорити про те свавілля, яке чинить сьогодні українська влада.